Жителька Новомиколаївки пані Віра набирає воду для того, аби приготувати їжу. Рідина є абсолютно чистою та придатною до вживання. Загалом у селищі проживає п'ять з половиною тисяч людей. Для них, як і для пані Віри, питання водопостачання є вкрай актуальним.
Це в мене п'ятилітрова баклажечка. Я одна живу, для мене хватає.
На, на скільки, на скільки? На день чи, чи може трошки більше?
Ну, як вам сказати, буває на день, буває на два. Коли як? Коли скільки я витрачаю.
Безперебійна подача очищеної води стала можливою завдяки встановленню фільтраційної станції. Цьому сприяли благодійні фонди «Карітас Україна» та «Карітас Норвегія». У Новомиколаївці роками була напружена ситуація з питною водою, каже селищний голова Сергій Шамайда. Раніше до будинків жителів громад воду підвозили та розподіляли по басейнах. Така послуга була логістично складною та невигідною.
Відстань десь кілометрів п'ятнадцять-двадцять, водовоз стоїв десь чотири куба вісімсот гривень. Це практично двісті-двісті п'ятдесят гривень куб. Ну, це по-перше. А по-друге, не, літом черга не завжди і дочекаєшся, ну, чекати потрібно довго. Дякуючи цій благодійній організації «Карітас», яка, скажімо так, по всій Україні допомагає людям з питною водою. Це дуже велике таке діло, дуже велике підспор'я. І, скажімо так, ціна на воду, ну, те, що ми взагалі її роздаємо безкоштовно, да, то на сьогоднішній день ті чотири локації, яка, яку зробили ця організація, і до неї ми ще займалися, то зараз там так само роздається вода, так само зроблені другі там локації.
А от до села Терсянка за водою їздять жителі одразу кількох сіл. Там свердловина розташована на відносній близькості до фільтраційної станції. Її розмістили у місцевому будинку культури, а його співробітники діляться. Люди не просто приходять набирати воду, а й розвозять до сусідніх сіл тракторами.
Всі люди приходять. У нас два села, Терсянка і Заливне. В Заливному теж є осмос, тут кілометр від нас. Теж станція, теж люди задоволені, возять і по домам тепер. У нас є трактор, громада закупила з бочкою. Ну, набирають і возять людям воду. Всі задоволені. Вода розходиться дуже швидко. А зараз зручно. Трактор під'їхав, за бочку загрузив, кому треба, в сільсовіт пішли, записалися і воду привезли.
Це все безкоштовно ж.
Ну, да.
У селі Листівка фільтраційну станцію звели у місцевій бібліотеці. Звідти до Сергіївки, Миколаївки та самої ж Листівки питну воду розвозить пан Микола. Розповідає, щодня зранку набирає по чотири куби води. І додає, вона краща за якістю за воду з Дніпра.
Більше хлорки там було, а тут е, очищена хороша вода. Вона що не і їсти варимо, і купаємося, і стираємо. Нема претензій до цієї води. До цієї інфраструктури, ну, як вам сказати, хуже була.
Дуже дорого нам обходилася вода, особливо пенсіонерам. В кожного є басейн, а оце привозю і розвозю.
Наразі нові фільтраційні станції вже облаштовані в Олександрівській, Комишуваській, Новомиколаївській, Долинській та Павлівській громадах. Споживати очищену воду можна через місяць після встановлення системи, а за реагенти та обслуговування відповідають спеціалісти, призначені громадою.
Це і фільтраційні станції, як оця, які надають доступ до питної води е, населенню. Це відкриті точки доступу, де населення може весь час набирати чисту, безпечну водичку. Це відновлення свердловин, які або не працювали, або були заілені. І це відновлення насосних станцій, які, ну, саме подають воду. В деяких населених пунктах є розводка води по селу, але немає подачі. Тобто насосні станції – це теж дуже важливо.
У селі Калинівка ситуація з водою інша. Попри наявність централізованої системи водопостачання, протягом десяти років вода не доходила до кранів через низький напір. Близько півроку тому на заболоченій ділянці тут встановили водонапірну башту. Наразі жителі Калинівки мають принаймні технічну воду.
Води не було, як башня була зруйнована. Ми із калюж набирали, заготавлювали, готовили воду дощову, зимою сніг топили. А тут навіть тепер, коли буває перебої світла, в нас тим паче вода завжди є. Жителі, ну, це, це довольні, щасливі і щиро вдячні. Справа в тому, що ніхто цим серйозно не займався і більш всього не хватало фінансів, не хватало мощностей. Та ну і не було такої можливості в нашої місцевої влади, щоб поставити нову водонапірну вежу.
Завдяки проєкту «Невідкладне реагування на війну в Україні», зокрема на звільнених територіях, та за підтримки Карітасу Норвегії за фінансування Норвегії забезпечити водою вдалося понад дванадцять тисяч жителів прифронтових громад. Продовжити встановлення водоочисних споруд цьогоріч планують у Комишуваській, Павлівській, Петромихайлівській громадах. Вадим Сорвін, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.